Як робити щось постійно і не зливаючись? Я не знаю насправді, чому про це ніхто не говорить. Може, блядь, не знаю, курси якісь продають по цій темі. Там 90% води, а 10% якраз тієї інформації, яку я вам зараз розкажу. Не знаю. Максимально все просто. Якщо ти не можеш щось зробити нормально, зроби на від'єбісь. Але зроби. Як це працює? У нас є дні, коли ми не хочемо нічого робити, а є якась діяльність. І тобто ти, якщо нічого не зробиш у той день, все-таки ти себе загризеш капітально. І щоб це, що називається, предохранитись від цього, <laughs> ми собі ставимо планку. Люба хуйня краще, чим нічого. Тобто, ти привик, не знаю, одну годину займатися якоюсь справою. Сьогодні ти нічого не хочеш робити, ти сидиш, гортаєш дурний ток-ток замість того, щоб споживати цю годноту і показувати її на весь світ. І в той момент якраз собі згадуєш оці мої мудрі пророчі слова і замість години робиш 5 хвилин, 10. І таким чином виходить, що ось це нічого, а ось це люба хуйня, крім нічого. І це працює дуже добре, якщо ти відкинеш свій скептицизм десь туди на Молдову, тому що це дає хороші результати на виході. По причині того, що навіть якщо ти на від'їбісь робиш, там, наприклад, 15 хвилин цілий місяць, щось точно буде. Або навіть по закономірності і теорії ймовірності, удача, як ти оце любиш казати, і все то, або вища ймовірність. Суть у тому, що в тебе будуть дні, коли ти хочеш робити нормально, а будуть дні, коли ти не хочеш. Саме тому ми застосовуємо правило зробити на від'їбісь. Не корячи себе, нічого. Просто, наприклад, там, не, я не знаю, не написати цілий вірш, а там якийсь один стовпчик, хвилин 5-10 позайматись цим, але позайматись, блядь. І трекер собі закачати, аби відстежувати ці дні, щоби видіти, ні один день не пройобаний, тому що ти собі поставив планку хоча б 5 хвилин там щось пописати, почитати і все тому подібне. І це зараховується, розумієш? Головне, я ж кажу, оцю планку зберігати і не гризти себе, що я сьогодні щось поробив 5 хвилин, а вчора годину. Та так ніхуя не вийде. Розумієш, я ж що сказав на початку? Як робити щось довго і не зливаючись? Мені вообще похую на твій імпульс, котрий приходить раз у місяць, що ти там, не знаю, цілий день чимось займаєшся. Тому що це нерівносильно тому, що ти кожен день щось робиш. По причині того, що ти цілий місяць просто відпочиваєш, один день, цілий день, все, потім відпочиваєш. Ну, яка...
Тут нема систематичності, оце зрозумій. Тобі треба якраз виробити оцю ніби як систематичність і регулярність для того, щоб це стало образом твого життя. Тобто, розумієш, як, наприклад, для мене відоси. Я не виділяю для цього час. Це просто частина мого життя, котру я роблю паралельно з життям, розумієш? Таким чином ти зможеш закріпити ось цю двіжуху і трекер, я сказав уже один раз, скажу другий. Трекер. А якщо, я ж кажу, хуй тобі в сраку, а не постоянство, якщо ти робиш один день 12 годин, а другий, блядь, одну хвилину і перепочиваєш місяць. Не можеш? Ну зроби перший день 15 хвилин, зроби другий 15, третій день появляється настрій поробити нормально, робиш нормально, потім ні, на від'їбісь. Просто, просто довірся мені, зроби це. Інформацію цю ти почув, ти дуже радий, ти думаєш, о, похуй думаєш. Додивився відео, розповсюдив його на весь світ, пішов робити. Сьогодні який настрій? Нормальний, на від'їбісь, від цього відштовхнувся. Все, будь ласочка, що називається, виконуєш, займаєшся. Тому, мабуть, все з цього приводу сказано. Та, мабуть, так. Це працює з усім, не знаю, спорт, творчість, справи. З усім, абсолютно з усім. Я ж кажу, головне, кожен день ти дієш, трекером це відстежуєш і хвалиш себе. Тоже у мене, ну, я просто не розумію, а чого з собою воювати? Будь в гармонії, будь в гармонії і не сварись на себе, і все буде люкс. Я зараз 2 секунди просто згадаю, чи я нічого не забув. Мені бажано не передивлятись відео, бо я полюбе, розумієте, полюбе щось згадаю і скажу, блядь, в пізду. Ні, зараз, моментик. Значить, я сказав. Та я думаю, що, мабуть, все. Це база, це основа, це ґрунт, блядь. Все, давай, не, як сказати, не лови ілюзії, не думай, що ти кожен день зможеш там, не знаю, їбашити в залі по 4 години, як сука. Нема такого моментика. Здебільшого ми всі прості люди, котрі можемо заїбатися і забити хуй на любу з привичок. А от таким макаром це максимально буде ізічно, і я ж кажу, на виході дасть результат. Так що не думай, ой, я відкрию комп, щось там, блядь, поредактую фотки 15 хвилин, як це поможе. Поможе, блядь, довірся і дій. Не зразу, згоден. Проведи аналіз за місяць, все сам побачиш. Давай, хуй хто, звісно, буде цього дотримуватися, але так чи інакше інфу я дав, а там уже, ви знаєте, 95% думають, 5% роблять. Так що, думаю, ти будеш в цих 5%. Bye-bye. Більше важливе оголошення. В Ютубі так чи інакше є обмеження по відосам, котрі я записую, тому що їбашити, я не знаю, годину запису ролика поки що не стягую. Тому залітай на мій твіч, котрий буде в описі профіля, там ми зможемо більше спілкуватись і кльово проводити час. Жду тебе там.